От така голубочка. Показала в цьому році непоганий результат. дванадцять пера. У мене з дитинства в пам'яті все время були голуби дванадцять пері. Льотничі, миколаївські, іменно дванадцять пері. Широке перо у хвості, ну дванадцять перів, дванадцять. Потім вже появилось тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять вивели на Донбасі. Ну, це мені не подобається. Мені подобається дванадцять перів. От. Отака. Все, вона вже, ця голубочка перелиняла. Ну, красиво, конечно, мені такі нравятся. Вот така вона. Ну, кремачка, я не знаю, масть мене не особо интересує. Главное, що мені нравится. Ну, от кремаки. Ну, це теж кремаки. Спарувалася з білофостом, ну, переб'ється. Білофосто голубку ястреб лупанув він сам. Отака голубочка. Шустра така, шустра, я люблю таких. Красавица, конечно.